Місто Ірпінь, яке рашисти зруйнували на 70%, можна повністю відновити за 2 роки. Але потрібні великі гроші, яких немає ані в бюджеті міста-героя, ані в обласній чи державній скарбниці. Тож громада почала пошуки міжнародних джерел фінансування. Для цього створили і презентували фонд відновлення Ірпеня. Скільки грошей потрібно назбирати та куди спрямують фінансову підтримку благодійників, дізнавалася Христина Величанська.
Дивіться, що все тече, стеля, на стінах вже пліснява, шпалери відклеїлись.
Мешканці однієї зі зруйнованих багатоповерхівок Ірпеня показують, як кілька днів тому те, що не спалили під час обстрілів рашисти, залило дощами. Вода лилась таким потоком, що досягла перших поверхів. Житло Марини чи не найбільше постраждало, бо її квартира на п'ятому поверсі. А все через те, що даху у будинку немає.
Було влучання снарядів, дах повністю зруйнований. Ми найняли людей, щоб вони просто розібрали рештки даху. Там хоч щось стримувало воду, а тепер як даху немає, тепер все в мене в квартирі.
Все, що змогли, закрили дах брезентом, але він не витримав злив. Що буде з житлом восени чи взимку, страшно уявити.
Якщо не буде даху, то це будинок зиму не переживе.
У їхню багатоповерхівку цілили неодноразово. З 27 квартир 6 згоріли повністю, немає комунікацій. 300 тисяч гривень мешканці витратили лише на експертизу для проведення відбудови. Де далі брати кошти, не знають.
До того, щоб робити дах, треба спочатку відновити плити, замінити стіни, ті, на які буде кріпитися дах. Ну, тому ціна питання дуже велика. Плюс-мінус, да, нам озвучили, це десь буде, ну, порядка не менше 5 мільйонів. Без допомоги якоїсь благодійної організації ми не спроможні будемо.
І таких мешканців, чиє житло постраждало в Ірпені, понад 60,5 тисяч. Відремонтувати помешкання за бюджетні кошти нереально, потрібна підтримка міжнародних організацій. Тож символічно у зруйнованому центральному будинку культури, який теж знищили російські війська, презентують офіційний фонд відновлення міста. Це спеціальний ресурс, на якому публікуватимуть постраждалі об'єкти.
Там на сьогоднішній день біля сотні об'єктів вже є. Є презентація об'єкту, є кошторис попередній на відновлення об'єкту, і він буде в результаті кількома мовами, і таким чином, що можна буде з любого куточка світу зайти на сайт, подивитися безпосередньо конкретний об'єкт і мати можливість задонатити саме на цей об'єкт.
Усі кошти надходитимуть на офіційний рахунок, і саме громада контролюватиме їх витрату. За наявності коштів Ірпінь можна повністю відбудувати за 2 роки, але потрібно.
Ми приблизно рахували до мільярда доларів на повну, на 100% відбудову. Це включно з будинками. На сьогоднішній день зібрали, ми тільки почали і зібрали мільйон євро.
Особлива увага наразі на відбудові житлових будинків, адже 75% мешканців уже повернулись в Ірпінь. А поки ж, за словами міського голови, за кілька місяців після деокупації зробили лише 5% від потрібного. Адже Ірпінь зруйновано на 70%, а його жителі в очікуванні на допомогу. Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.